Cześć! Witam Was serdecznie w nowym odcinku naszego podcastu. Привіт! Щиро вітаю вас у новому випуску нашого подкасту. Czysty dom to przyjemność nie tylko dla oka, ale й для душі. Чистий дім – це задоволення не лише для очей, але й для душі. Każdy z nas sprząta inaczej. Niektórzy codziennie, inni raz w tygodniu. Кожен із нас прибирає по-різному, хтось щодня, а хтось раз на тиждень. Dziś porozmawiamy o codziennych obowiązkach w domu, sprzątaniu i praniu. Сьогодні ми поговоримо про щоденні хатні обов'язки – прибирання та прання. W moim domu sobota to dzień sprzątania. У моєму домі субота – це день прибирання. Najpierw odkurzam dywany i ścieram kurz. Спочатку я пилосошу килими і витираю пил. Potem myję podłogi, łazienkę i porządkuję kuchnię. Потім мию підлоги, ванну кімнату і приводжу до ладу кухню. Na koniec włączam pralkę. Zawsze mam pełny kosz ubrań do prania. На завершення я вмикаю пральну машину. Завжди повний кошик білизни. Mamy taki typowy dialog. Co robisz w sobotę? Sprzątam mieszkanie i robię pranie. A ty? Ja zwykle myję okna i gotuję obiad. Co robisz w sobotę? Що ти робиш у суботу? Sprzątam mieszkanie i robię pranie. A ty? Прибираю квартиру і перу речі. А ти? Ja zwykle myję okna i gotuję obiad. Я зазвичай мию вікна і готую обід. Przydatne фрази. Корисні фрази. Robić pranie – прати. Ścierać kurz – витирати пил. Myć podłogę – мити підлогу. Odkurzać dywan – пилососити килим. Зверніть увагу, що у польській мові слово «диван» означає килим. Wycierać okna – мити вікна. Zmywać naczynia – мити посуд. Sprzątać łazienkę – прибирати у ванній. Wstawiać pranie – запускати прання. Wyciskać mop – віджимати швабру. Płyn do naczyń – рідина для миття посуду. Закріпимо. Robić pranie – прати. Ścierać kurz – витирати пил. Myć podłogę – мити підлогу. Odkurzać dywan – пилососити килим. Wycierać okna – мити вікна. Zmywać naczynia – мити посуд. Sprzątać łazienkę – прибирати у ванній. Wstawiać pranie – запускати прання. Wyciskać mop – віджимати швабру. Płyn do naczyń – рідина для миття посуду.
Міні-словничок. Pralka – пральна машина. Miotła – мітла. Odkurzacz – пилосос. Detergent – мийний засіб. Śmieci – сміття. Pralka – пральна машинка. Miotła – мітла. Odkurzacz – пилосос. Detergent – мийний засіб. Śmieci – сміття. Sprzątanie może być przyjemnym, jeśli mamy dobrą muzykę i plan działania. Прибирання може бути приємним, якщо ми маємо гарну музику і чіткий план дій. A teraz powtórzymy razem kilka słów i fraz, które warto zapamiętać. А тепер давайте повторимо кілька слів і фраз, які варто запам'ятати. Sprzątać mieszkanie – прибирати помешкання. Robić pranie – тобто прати. Myć podłogę – мити підлогу. Odkurzać dywan – пилососити килим. Ścierać kurz – витирати пил. Dziękuję, że byliście ze mną. Do usłyszenia w kolejnym odcinku. Дякую, що були зі мною. Почуємось у наступному епізоді. Па-па!